Слава. Буду читати Євангелія від Луки, 2 глава, від першого віршика і нижче. І трапилось тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квірний. І всі йшли записуватися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав її день породити. І породила вона свого первенця, сина, і його сповила. І до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознаки: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось раптом з'явився з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: Славу Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: Ходімо до Вифлеєму й побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслях лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи себе у серці своїм. Пастухи ж повернулися, прославляючи й хваляючи Бога за все, що почули й побачили, так, як їм було сказано. Амінь.
Амінь.
Сьогодні радості багато, усіх усмішки на устах. Сьогодні в нас велике свято, це день народження Христа. Цей день у світ прийшов Месія, нам сина Бог подарував, щоб ми отримали спасіння, щоб всяче кожен з нас пізнав. Вітаю всіх Різдвом Христовим, бажаю миру із небес, життя із Богом є чудове і переповнене чудес.
Хай земля радіє всюди, хай радіють знову люди, маємо життя чудове, день народження Христова. Буду Бога прославляти, буду славити Отця, повивчився повивчати, а воїна дитя.
Марія мати ніжно сповиває своє дитя, народжений Ісус, для нього тиху пісеньку співає. Тепер і я вже більше не журусь. Я маю радість, що Ісуса знаю. Про себе Він для мене розказав. Я в нього вірю і його чекаю, бо Він за мене кров свою проляв. Народжений, щоб вірою спасати, щоб дарувати вхід у небеса. Лише потрібно вірити й чекати, щоб увійти, де Господа краса. Зійшов на землю правду показати, принести світло вічного життя, щоб кожному із нас життя спасати, усім, хто вірить у народжене дитя. Христос родився, віра й перемога, відкрите небо у різдвяний час. Радійте всі, хто є близьким для Бога, бо і Месія є близький для нас.
Сьогодні співи безкінечні, сьогодні слава в небеса, і ми радіємо всі сердечно. Різдво – це Господа краса. Звіщають ангели у небі, родився вам Ісус Христос, вам щастя більшого не треба серед усіх життєвих гроз. Йому співати і служити – це головне завдання вам. Ми будемо тепер радіти, бо мир доступний всім серцям.
Ми радіємо щиро, бо на світ народила нам Марія синочка Христа. Його в яслях поклала і тихенько співала пісню щиру любові добра. Зірка ясна в Сяє, про Ісуса сповіщає, хто до Господа прийде, той спасіння в нім знайде. Ми сьогодні співаєм і пошану складаєм у серцях наших Богу Отцю. Він послав свого сина, щоби кожна людина мала радість святу неземну. Зірка ясна в небі сяє, про Ісуса сповіщає, хто до Господа прийде, той спасіння в нім знайде. Ми помолимось нині, щоби в кожній родині у ці дні лиш святково було, бо лиш раз в цілім році і малі, і дорослі Ісуса святкують Різдво. Зірка ясна в небі сяє, про Ісуса сповіщає, хто до Господа прийде, той спасіння в нім знайде. Зірка ясна в небі сяє, про Ісуса сповіщає, хто до Господа прийде, той спасіння в нім знайде.
А сьогодні в церкві свято завітали мама й тато. Всі зібрали, щоб співати, про Різдво оповідати. Вся родина тут і друзі, молодь, сестри і брати. Всі у веселому клузі славу будемо нести.
Нам засвітила зірка в небі, вона вказала вірний шлях, і мудреці спішать до тебе, бо народився ти в яслах. Зійшов, щоб правду показати і для людей відкрити шлях. Хоч ми не варті щастя мати, та Бог дарує вічний край. Його любов така безмірна, вона охоплює серця. Сьогодні день Різдво Христове, хай слава лине до кінця. Він народився, щоб померти, а нам відкрити небеса. Його найбільша в світі жертва, вона й дарує чудеса.
Колись давно у Вифлеємі у темну ніч з'явився хром, на небі ангели співали, цей день є названий Різдвом. Цю подію чути всюди, їх оспівують кругом, нехай почують. Радійте ви зі мною, люди, бо ми спасені є Христом. Один Господь нас щиро любить, бо Він нам сина дарував, бо Бог дбає, гріє та голубить, Бог сина нам на світ послав. Ісус Христос – це наш Месія, Його народження – любов. Для нас Різдво – значна подія, яку святкуємо ми знов. Колись давно у Вифлеємі зоря засяяла в той час, і ми поклін Христу даємо, бо сам Господь зійшов до нас.
В серці я дарунок маю для Ісуса немовля. Я його благословляю, і радіє хай земля. Бог послав нам свого сина, любить сильно нас Отець, щоб покаялась людина, спокій мала для сердець. Будемо йому співати, будемо до нього йти, ім'я Бога прославляти, щоб у небо увійти.
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. І пастухи приходять, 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 дитя в яслях знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 Рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Різдво сьогодні вже повсюди, радіють люди навкруги, і щастя це постійно буде, бо вже безсилі вороги. Марія з Йосипом радіють, в них народилося дитя, та це дитя назвуть Месією, який дарує всім життя. Христос родився, алілуя, Він вартий слави і пісень. Нехай сьогодні вже ликує, Різдво це дійсно Божий день.
Алілуя, слава Богу.
Всім потрібно поспішити до немовля, що на соломі, як мудреці поклін віддали, не у палатах, а в хліві, віддали серце і бажання. Цього бажає наш Христос, і з цього прикладом старання, бо народився наш Христос.
Благословляю вас, мої рідненькі, нехай Господь зігріє вас, бо Він рідніший батька й неньки, Він став за жертву за всіх нас. Господь сьогодні наш Месія, це послана з небес любов, для нас дарована надія, за нас пролита Його кров. Ісус родився, всім вітання, хай мир пошириться кругом. Христос виконує бажання усім, хто з'єднаний з Христом. На серці так і радісно сьогодні, Різдво Христове поріднило нас, бо ми навіки є тепер Господні, і це найкращий у житті є час.
Ту святу ніч Різдво Христа звістило нам волю Отця, в біднім хліву спить немовля, прийде пора, путь Голгофський. У цей дивний і радісний час сьогодні ми всі вітаємо вас з Днем Різдва, з Днем Різдва. У цей дивний і радісний час сьогодні ми всі вітаємо вас з Днем Різдва, з Днем Різдва. Ісус Господь з небес зійшов, серед людей оселю знайшов, щоби сльозу втерти з очей, взяти вину на себе всіх людей. У цей дивний і радісний час сьогодні ми всі вітаємо вас з Днем Різдва, з Днем Різдва. У цей дивний і радісний час сьогодні ми всі вітаємо вас з Днем Різдва, з Днем Різдва. Тисячі літ, дивна зоря, ясно горить, славить Творця, тож до Христа, друже, спіши, серце своє йому неси. У цей дивний і радісний час сьогодні ми всі вітаємо вас з Днем Різдва, з Днем Різдва. Нехай славу підносять уста за прихід дивний Ісуса Христа, воля й мир всім прийшла. У цей дивний і радісний час сьогодні ми всі вітаємо вас з Днем Різдва, з Днем Різдва. Нехай славу підносять уста за прихід дивний Ісуса Христа, воля й мир всім прийшла. Христос народився.
Славімо Його!
Амінь.
Амінь.